Знову чарівне розпакування. Знову рослини. Ось така посилочка у нас з італійського питомника Азіміна. Е, сорти Петерсона. Ось таке надійне пакування. І зараз будемо розпаковувати. Всередині азіміна. Не вдалося мені на Україні знайти людину, яка би мені продала черенки для щеплення азіміни. Отож, мені довелося зробити покупку в італійському питомнику. І ось рослини тут. І розпаковуємо це чарівне пакування. Ось перевернули. Віра, піднімай цю коробку. Ось продовжуємо дивитися це чарівне пакування. Шість рослин Петерсона. Це найкращі шість рослин. Решту я не брав. І зверніть увагу, як все запаковано, як воно доїхало. Все в повному порядку. І зараз дивимося. Зараз дивимося, наскільки рослини, наскільки рослини живі. Віра, потримай. Ну, це сама, сама рослина, яка не дуже... О, бачите, відразу видно зелений колір. Зараз я збільшу. Так, чуть надрізав, відразу, відразу зелений колір. Ось ви бачите навіть ось так. Всі рослини, це самий, майже самий кінчик. І решта рослин, воно видно і так, що все живе. І будемо сподіватися, що ці рослини в мене добре приживуться і Надалі я буду торгувати черенками, саджанцями. Продовжуємо розпаковувати. Віра, тримай. Тут. Ні, трошки далі. Да. Тут. Знайшли емігранта. Жовтий. Скажи, Віра, такі в нас є?
Не знаю, надо его вырастить.
Ось італійський емігрант. Так. Ось наші рослини, друзі. Ми їх повиймали. Зараз будете читати назви. Переписуйте назви. І через декілька років, можливо, і на наступний рік, будете звертатися за черенками для щеплення і за саджанцями. Вже дуже скоро приріст цих рослин буде обрізаний і буде на, е, нащеплені е, сіянці, які зараз в погребі мої. Приріст достатньо великий, рослини сплять повністю. Потім ці рослини будуть пересаджені ось в такі горщики. І через деякий час вони будуть продані самовивозом. На все добре, друзі. Скоро будете звертатися до мене за саджанцями.